Чому Біблію вже сотні років багато людей хочуть викорінити з життя віруючих людей чи з життя людей, які хочуть і можуть бути вірними християнами? В чому ж секрет? А секрет в тому, що якщо ти будеш доторкатися, будеш з'єднуватися з рятівником і з Біблією, то тоді ти будеш просвітлюватися. Ми будемо світлими, зі світлим розумом. І ще секрет у тому, чому ж викорінюють? Щоб церква не мала влади в нашому житті, щоб хтось інший мав її, той, хто не до Бога. І тому церкву блокують в інтернеті, так і в реальному житті. Світ не хоче, щоб люди знали правду, але коли ми приймаємо Біблію і церкву, тоді ми будемо знати правду, знати істину. І тому, коли людина стає мудрішою, наприклад, коли нам 5-10 років, ми думаємо, що все знаємо. Коли 15 років, думаємо, ого, та ми вже дорослі, знаємо все. Але коли 20 років, то тоді ми найрозумніші. Але коли приходить 30 років, 40 років, якщо задуматися, то ми взагалі нічого не знаємо, і все, що ми думали, це була помилка. Досвід до людини приходить з роками. Людина, як птахоподібна тварина, росте, як птиця, збільшується, але розуму може не бути. Було багато помилок, тому що ми думали, що розумні, але насправді робили помилки, замість того, щоб пізнавати істину. Тому якщо ми, ти і всі разом будемо вивчати Біблію, ми станемо розумні на 6 тисяч років, які були, і ще на 1000, яка буде до 7000 року по Біблії. Біблія дає достовірну історію про 6 тисяч років, які були, і навіть більше, і далі. Є різниця, коли ти знаєш історію тільки на 30-40 років, але коли в тебе розум є на 6 тисяч років, це інше. Тому задумайтесь, ось чому людей притісняють, викорінюють Біблію з життя і самих людей, які хочуть розповісти про Біблію. І тому історія нам дана, щоб ми не робили помилки, які робили раніше люди і народи. І по Біблії прикладом є те, що гріх – це дуже небезпечно. Кожну історію переписують, але тільки не Біблію. І якщо думати, є приказка, як говорили фашисти, чим більша брехня, тим більше люди в неї вірять. Прикладом є революції, реконструкції і перенародження, і Дарвін. І тому зрозуміло, чому Біблію забирають. Тому Бог один, треба знати істину, щоб бути благословенним. Бог для нас приготував все найкраще – благословення, істину і життя вічне, навіть краще, ніж тут.
І тому, коли людина не просвітлена, то з нею можна робити все в цьому світі сатани. Але коли людина просвітлена, це дуже важко. Амінь.